Ми сьогодні вилучили більше 20 тисяч літрів спірту, велика кількість готових уже упаковок для реалізації, також заготовки для реалізації. Ну і зараз продовжуємо слідчі дії по документуванню цієї нашої злочинної групи. Так, були працівники, як одні займалися транспортуванням цього спірту, другі займалися виготовленням фальсифікованої горілки, її розливом, пакуванням, реалізацією і, вже будемо говорити, розповсюдженням по території. От досить таки було розповсюджено і по території Вінницької, і поряд областей. Саме головне, що вона йшла під таким брендом, що це горілка, яка пройшла через мережу магазинів Duty Free, що вона абсолютно високої якості. Ну і досить багато людей, зараз я з ким спілкуюсь, говорять, ми рахували, що це горілка дійсно, яка пройшла, і вона якісна, і одна з тих, які <laughs> неможливо підробити.
Перед нами ми бачимо вже готову суміш, яка готова до фасування. Як набралась рідина, ваги показують нам, скільки набралось рідини, після чого дана упаковка зачиняється та